Початкову освіту невдовзі реформують. Про це в черговий раз заявив заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей. В Івано-Франківську щодо таких змін освітянин радився з педагогами-практиками. Наразі головним завданням є упростити процес навчання.
Ми рекомендуємо писати олівцем, щоб не боятися помилки. Не треба боятися помилки. Помилка – це не є покарання, помилка – це стимул до зростання, до змін і до розвитку, те, що є. Тому не треба, хто нічого не робить, той не помиляється. Друге, те саме, що ми запропонували, забрати, скажімо, червону ручку. Я сміявся, що сказав, це є декомунізація. Ні, це не є декомунізація, це є питання не виділяти, знаєте, не тикати, от ти помилився, ти зробив і так далі, тим самим комплексуючи дітей. Просто треба виправити і сказати, над чим треба працювати. І поставити ті цілі, і разом допомогти дитині досягнути ці цілі.
У рамках традиційної обласної серпневої науково-практичної конференції заступник міністра відвідав Войнилівську опорну школу, що на Калущині. Там й оцінив результати ремонтних робіт, адже нещодавно на потреби навчального закладу із державного бюджету виділили 4 мільйони гривень. Та попри усі труднощі, прикарпатські школи готові до нового навчального року та очікують впровадження змін.
Зараз дитина, досягнувши з кишені мобільний телефон, з інтернету знайде неймовірно величезну кількість знань. Немає змісту дітей завантажити величезною кількістю інформації. Навпаки, ми повинні прийти до того, що навчити дітей в цій великій кількості інформації відшуковувати найнеобхідніше і вміти це скористатися і йти в життя з цими знаннями.
Вересень цього року стане лише початком для змін в освіті, адже згодом реформи торкнуться і старших учнів.